Доброго ранку, друзі! Сьогодні, як бачите, ми відправились у подорож, веземо Реда у його нову сім'ю. Зараз дам декілька кадрів, як ми його сюди загружали.
Загрузився Ред, буде де їхати в багажнику. Ще підкинемо йому сіна, щоб було що похрумать по дорозі.
Їде Ред прекрасно, вже ми проїхали десь третину шляху. Він навіть вже хотів зі мною поруч сісти на задньому сидінні. Як буду проїжджати цікаві місця, я вам обов'язково зазніму, щоб наша подорож видалася ще кращою. Всім гарного дня! На вулиці дощ. Зараз парки пусті, слава Богу. <laughs> Нікого немає. Ми їдемо по порожньому майже місту Києву. Ну що, дорогі глядачі, ми а, благополучно в'їхали в Київ. Зараз рухаємося по Києву. Ред веде себе достойно, прекрасно. Весь шлях, який ми з ним пройшли, пройшли його прекрасно. Він уже перекусив декілька <laughs> разів, вже просто стоїть і е, дрімає. Нам залишилося шляху десь хвилин е, двадцять. Е, тож уже на місці ми включимось і покажемо, куди він приїхав.
Ред, виходь! Скажи, мені тут хорошо, тепло.
Все, земля.
Ти красунчик наш, молодець. Ред буде жити в прекрасному місті Київської області Обухові. Коли ми поверталися додому, на вулиці йшов дощ. Достатньо сильний, та мені все одно захотілося, щоб всі побачили прекрасне Дніпро. Київ такий же жвавий і шалений, як і був до війни. Хоч сьогодні і неділя, та люди живуть звичайним життям і, слава Богу, слава Зе Се У, слава українцям, які ведуть кожного дня нас до перемоги.
Дорогою до Києва ми зустріли багато поселень, селищ, які на сьогоднішній день так і залишаються понівеченими війною, понівеченими рашистами. Їх ніхто не відбудовує. Чому це так? Ніхто не знає, чи то тому, що нікому будувати, чи то просто люди виїхали і вже не повернуться до цих населених пунктів. Також ми побачили, що немає навіть заводу Кока-Кола, всіми улюбленими, улюбленого та цікавого заводу. А от будинки шкода, бо хочеться, щоб наша держава відбудовувалася якнайскоріше і щоб люди поверталися до нас в Україну і жили щасливо. Ми приїхали додому. Це наша черепашка, знайомтеся, в мене доглядає за нею мій старший син Аристарх. Зараз вам покажу відео з нашого вчорашнього дня. У нас дуже багато було клопоту, тож приємного перегляду.
Прийшли на поле до наших дівчат, а у нас тут зміна кадрів. Вчора бігав персик, сьогодні його сестричка Сакура і відірвана Мальвіна. Спеціально рве мотузку для того, щоб піти шкоду поробити. За сезон мотузка повністю зносилася. Оце така зараз якість, нічого не зробиш. Зараз заберу Сакуру, потім піду заберу Мальвіну <laughs> і поприбинаю. Да, Сакура? Красуня! Сакура – це сестричка Персика. Їй три з половиною рочки. Красунечка наша Сакура. Що, моя хороша? Що, моє сонечко? Ти з матузкою, я дивлюсь. Да, Сакура? З матузкою? Молодець. Ой, бузі, бузечки, ой, такі обнімусечки. Ой, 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 ой. Дерба любить, коли до неї багато уваги. Особливо від коників.
Сакура. Сакура у нас світліша за персика трошки тоном. Мальву передала Володимиру, він її прив'язує. Принесли їй ще шматок матузки, щоб вона могла пастися. А я тут сакуру вигулюю. <laughs> Он яка вона красуня. А, і знову до дербі. Скажи, цямчики, цямчики. Йдемо додому. Зараз також сакурі зробимо манікюр, як і персику вчора. <laughs> Бачите, вони по черзі до нас приходять на всіми улюблену процедуру. Он як з радістю біля господаря чим чекує, що я ж не встигаю за ними. І так, дорогі глядачі та підписники каналу Кінна база Полуботки, я вже давно вам не показувала наших бджолок. Я думаю, що більшість з тих, хто у нас вже давно на каналі, скучили за нашими дівчатами. Це медова. Вони несуть щось.
Ні, не щось.
Значить, несуть, що вони зараз несуть? Дуже багато чого квітне у нас на полі. Погода тепла, бджоли літають. Вони періодом не літали, коли були сильні дощі.
Ну, це медик тут.
От. Хоча сильні сім'ї все одно літали, а ті, що послабші, вони сиділи вдома.
Так, то відцепись.
Бо було дуже холодно для них, щоб вони літали. От зараз їх передивлюємося ще, поки а, формувати гнізда для зими ми не будемо, тому що по першому вулику знайдено було свіжий розплід, яєчки. Тому е, зараз іще під зимовку <clears throat> заформировувати. Ми їх просто скоротили ще раніше, як похолодало, ми відразу скоротили гнізда, а зараз просто ми передивлюємось на наявність розплоду, який зараз маточка дає. Тут ось дивимося, з цієї сторони я бачила, там є трошки розплоду, тут теж щось є. А яєчки є? Тут молода маточка в них працює.
Та не видно сісти.
Тут лупляться, це виходять. Залишай, тут виходять он, бджілки.
Фонарик мені треба ближче, ближче, ближче.
Молоді бджілочки.
Ні, немає тут яєць.
Десь там повинні бути. Бо якщо вже немає яєчок, то потрібно вже повністю підготовлювати їх до зими. І там є особлива така тенденція для того, щоб встановлювати рамочки. Їх треба межувати розплідну, якщо вже виходить розплід останній, медову, розплідну медову. Потім розплід повиходить повністю.
Тут нічого немає, я її заберу.
Нема нічого зовсім.
Нема нічого, не меду.
Вони просто відбудували. Подивіться, які вони гарні всі. Я їх так люблю. Тут така атмосфера релаксова. І ще й цвіркуни додають.
Пуста. Шовкова визбирала, я її забираю.
<clears throat> Забирай. Друзі, у нас ми перший раз побачили маточку в нашому злобному вулику медовому. Ось вона бігає, така чорненька.
Все бігає.
Побігла, чоловік її збив, побігла у вулик. Але ми її побачили. Це в нас Карпатка. Е, ну, бачите, тут сім'я така злобна.
І трутнів ще, мабуть, двісті штук.
Дуже багато трутнів, чогось бджоли чекають, мабуть, потепління і, мабуть, роїння. Ну, от, тому що це дуже сильна сім'я, і вони чогось чекають. Отак, вони самі собі зробили заміну, бо в них тут нічого не приживеться. У нас дві такі сім'ї, які самі по собі роблять собі заміну. І вони медові, слава Богу. Тож побажаємо нашій маточці гарної зимівлі зі своїми підопічними, <laughs> які її так гарно оберігають та годують. Я обіцяла вам, дорогі глядачі, показати, як бджоли викидають трутнів.
О, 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 все викинуло.
Уже викинула. Вона йому просто відгризає крильце, щоб він більше не міг прилетіти додому. Оцей вулик починає викидати. Там у решти вже нема трутнів, вони вже давно їх повикидали, бо у них молоді мами. Тут вони зробили самі собі заміну. Вони нікого ніколи не приймуть. Це злобні такі тут бджоли. Відводки з них не одного не вийшло, вони просто вбивають мамок. От. А оце наш злобний вулик.
Фаткою.
З Карпаткою, як ми вияснили. <laughs> Нарешті ми її побачили, красуню нашу. От, вони ще не планують виганяти трутнів, то я думаю, що я цю ситуацію застану і покажу вам, як вони це будуть робити, бо там їх дуже багато. Ось, дійшли нарешті до Сакури.
Стій.
Сакура, стій!
Стоять, я сказав.
Скажи, порушили мій спокій трохи. Та вона чиститься добре. Це вже ж не перший раз вона чиститься. Покажу її копитки. Ну, в неї щось схоже, як у персика, у неї е, спереду міленька стрілочка, а ззаду глибока. І я минулого разу вам обіцяла розповісти з приводу копитів, білих і сірих. Колись у давнину коней вибирали тільки з сірими копитами. Чому? Тому що не, е, не повсюду були майстри, які могли підкувати коней. А білий копит, він більш такий піддається руйнації, більше він крихкий і м'який, аніж сірий. У нас, наприклад, у Елінори
Сакура, стій.
такий копит, що колись нам довелося її кувати <clears throat> декілька разів за все її життя, тому що вона виїжджала до міста в бричці. І в її копит навіть не лізе, гвіздки майже не лізуть на гілля. Тому в неї такий копит, що вона спокійно може ходити по асфальту, і він майже не стирається. Хіба що при дуже-дуже інтенсивній роботі. А так він, він зовсім, він навіть не обламується в неї майже ніколи. Хіба що дуже-дуже відросте, але такого не відбувається. У сакури, бачите, міксований копит. Тобто буде такої середньої твердості.
Стій.
Що, Сакура? Вон, ти в кадрі. Нюхаєш господара?
Не нюхай.
І він якби ножем ріжеться спокійно. У Елінори дуже складно його різати, ну, серединку навіть, вона дуже-дуже тверда.
Давай, лапці. Давай, давай лапці. Стоїм. Та стій.
Зараз.
Стоять.
Скажи, господар, ти так часто до мене приходиш з цим питанням, що я підзабула трохи. Ну, тоді як прийшли клешні, ми всі максимально пообкусували копити, а потім не було часу на це все.
Стояти. Стояти.
Зараз вже осінь, і вони самі до нас приходять на манікюр та педикюр. Так, чоловік уже дороблює останню ніжку. Вон, видно, яка гарна у нас уже задня. Зараз покажу. Вон які гарні копитки, передня. Бачите, швидесенько, п'ять хвилин і все. Сакуру нас любить ласка. Зараз покажу. Зараз покажу, який любить ласка. Ось, бачите, наплела як. Наплела як. Сьогодні підстрижу сакуру, щоб у неї грива була гарна.
Да.
От, щоб повідростала сьогодні гарний день, то сьогодні зробимо стрижку. Ну що, зробила сакурі причесон, обстригла їй гриву, бо вона якимись шматтями, кусками. До весни буде нова густа грива. Красивенна. Колись таки її маму стригла. І потім грива відростає гарна, густа і красива. І хвостик трошки підрівняла. Прям змінилася як. Дякуємо, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Кому сподобалося наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Кінна база Полуботки та коментуйте.
Прикус. Ні.
До нових відео, друзі!
Ні. А чо ти ромашки? Кажи, дай вкусняшки, дай вкусняшки.